Загальноміські велопаради – добра традиція нашого міста. двадцять восьмого травня з нагоди Дня велосипедиста України більше восьмисот прихильників велоруху традиційно зібралися, щоб проїхатися Кременчуком.
День велосипедиста України. І так порадували кількістю учасників, бо з молодіжного сьогодні виїхало сто п'ятдесят людей при е, максимумі тридцять або сорок. Тобто я думаю, що десь людей сімсот ми сьогодні зберемо. Це дуже круто. Це найбільший велопарад з е, воєнних часів. Так, так. І збор сьогодні дуже крутий по, е, по жертвах. Е, все дуже, дуже круто.
Як і на кожному велопараді військового часу, учасники мали можливість задонатити в підтримку виробництва перископів. Ці перископи, а також велику кількість інших корисних девайсів для військових виготовляє волонтер Денис Селінник. Тож мета велопараду – це не тільки підтримка велоруху у нашому місті, а й допомога Збройним силам України.
У нас сімейна традиція виїжджати на велопаради. І я якось рахувала сьогодні, мені здається, що вже десь приблизно десять років підряд ми виїжджаємо і так проводимо час. Я гадаю, що це дуже крута ідея, саме збирати на перископи. Людей це більше заохочує донатити.
Перший раз завжди хотів побувати на такому заході, поїздити з всіми велосипедистами міста в більшості. А ще й це і благодійність. Люди об'єднуються і разом допомагають нашій і наближають нашу перемогу.
Сьогодні ми завітали на велопарад і е, учні гімназії дванадцять також приєдналися. Нас тут багато, але ми всі розпорошені. Як на мене, такі заходи справді потрібні не тільки для е, привернення уваги до проблем е, велосипедистів, а ще й для благодійної цілі, адже е, масові івенти, вони є корисними навіть під час війни е, з ціллю донатити та благодійно підтримувати нашу армію.
Думаю, що просто щоб розвіятися і не думати тільки про погане, а й щоб було щось позитивне.
Сотні учасників зібралися біля Палацу культури «Крас», щоб гуртом виїхати вулицями Кременчука. Також на точці старту проходила дегустація вітамінів від спонсорів велопараду. Цьогоріч організатори трохи змінили маршрут. Велосипедисти їхали проспектом Свободи до залізничного вокзалу, потім вулицею Максима Кагала та вулицею Небесної Сотні і повертали на вулицю Соборну, по якій доїхали до фінішу на площу Перемоги.
Сьогодні приєдналася, дуже рада, що з вами можу їхати. Дуже подобається, тому що таких заходів в нас в Одесі дуже багато, а тут, ну, мало.
Я абсолютно доволен всем. Спасибо организаторам, то, что это все спроектировали. Хочу всех велосипедистов поздравить с этим велоднем.
Велопарад пройшов у кращих традиціях Кременчука – весело та згуртовано. І завершили захід підняттям байків догори.
Як повідомили організатори велопараду, після підрахунку благодійних внесків було зібрано більше дванадцяти тисяч гривень. Ці гроші підуть на виробництво перископів та інших девайсів для українських військових. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.